Доброго ранку! Як ваш сьогоднішній настрій? Пропоную сьогодні зробити невеличку практику на спостереження за собою, на самопізнання і на врівноваження свого внутрішнього стану. Якщо готові, поїхали. Сідаємо так, щоб нам було зручно. Розкриваємо наші плечики, витягуємо за маківку, прикрийте зараз ваші очі. Зробіть спокійний вдих, спокійний видих. Відчуйте рух повітря на кінчику носа. Легкий шейкіт в області гортані. Розширення грудної клітини, трохи вперед, в боки назад. Відчуйте, як дихає ваша спинка і як наповнюється ваш животик. Зараз, відкриваючи очі, потягніться ручками догори, а розкрийте долоньки, наче ви обіймаєте такий великий широкий м'яч. Затримайтесь тут, подихайте. Відчуйте знову рух вашої грудної клітини. Розширення спини на вдих. Зараз животик набирати повітря трошки незручно, за що того, що м'язи міжреберні працюють в цьому положенні набагато легше, ніж допоміжні м'язи нашого животика, м'язи вдоху-видоху. Але відчуття теж буде, що животик ваш наповнюється. Відчуйте розширення нижніх ребер. І тепер робимо вдих. І на видих, наче обіймаємо себе, охоплюємо руками, округлюємо спинку і дихаємо тепер в спину, в зону лопаток. Відчуйте, як вони розходяться по спинці. Ще декілька циклів дихання.
Зробили вдих, видих. І на вдих себе обережно наче розкручуємо, піднімаємо знову ручки догори, долонька до долоньки, витягуємо за маківкою, вирівнюємо наш хребет, трошки куприк підкрутили, щоб поперек не прогинався. Зробили ще один гарний вдих, довитягнулися. І на видих обережно скрутилися. Фіксуємо це положення, дихаємо. Намагаємось не вивалюватися в поперек, розвантажувати хребет. На кожен вдих, наче трохи ще виростати вгору. І на видих фіксувати це положення, відчути, як працює ваша спинка, як працює м'язи вашого животика, включилися м'язи вашого пресу, включилися також м'язи вашої шийки. І тепер за ручками на вдих вертаємо знову всередину, витягаємо себе вгору, видовжуємось, робимо ще один гарний вдих. І на видих обережно скручуємось в інший бік, фіксуємо. Не вивалюємось в поперек, трошки підбираємо куприк. Відчуйте включення знову таки м'язів спини, м'язів вашого животика, вашого пресу і м'язів вашої шийки. Спокійно дихаємо. На вдих, наче трошки ще більше хочемо збільшити наш зріст, витягуючись за маківкою і на видих фіксуючи це положення. І тепер за ручками знову витягаємось вгору, робимо вдих. На видих обережно зараз опускаємо себе на ніжки, колінка трохи ширше розвели, животик вклали. І за ручками потягнулися дуже добре вперед, витягуючи наш хребет. І подихайте зараз в животик. Наповніть себе зсередини. Спокійний вдих, спокійний видих. На вдих довитягаємо себе і крокуємо ручками трохи в правий бік, розтягуючи лівий, подихати в ребра, відчути там наповнення. Поспостерігайте, як видовжується потрошки ваше тіло.
На вдих крокуємо ручками всередину, фіксуємось, цикл дихання, спокійний вдих, спокійний видих, вирівнюємо себе. І в інший бік робимо тепер те саме, крокуємо нашими долоньками, чіпляючись за підлогу, за килимок, розкриваємо тепер ребра з іншого боку і подихати трошки туди. На вдих тепер знову вертаємось в центр, спокійний вдих-видих. Довидовжили, відчули, що два боки наші врівноважилися, підкручуючи куприк через круглу спинку, ми піднімаємось. Наше таке сидяче нейтральне положення. Давайте зараз зробимо правою ніжкою крок вперед, опускаючи таз вниз, заводячи ручки за спинку, беручи собі, себе в ліктьовий замочок. Намагаємось зараз зафіксувати це положення, тільки ми не провалюємось так, щоб повністю на суглобах провиснути, а трошки невеличку пружинку робимо в ногах, наче відштовхуємось від килимку, колінка трошки штовхаємо назовні, розкриваємо грудний відділ, підкручуємо куприк, щоб відчути включення наших сідничок, фіксуємо це положення і дихаємо. Ще трошечки, ще три, два, один. Зробили вдих. На видих розпускаємо наші ручки. Ніжку, яка позаду нас, завертаємо за себе. Ми тоді можемо опустити наш таз ще трохи нижче. У нас розкрився тазостегновий суглоб. Кладемо лікоть трохи вище нашого колінка і розкриваємо за рукою наші плечі в одну таку явну пряму лінію. Фіксуємо це положення, тримаємо, дихаємо. Ще чотири, три, два, один. Зробили вдих. На видих вирівнюємо нашу ніжку, розвертаємо її а так, щоб вона притиснулась повністю до килимку. І тепер нахиляємось рукою до неї і іншу витягаємо над вушком вгору, розкриваючи ще більше наш бік. І знову таки подихати в ребра. Відчути, як вони рухаються, наповнюються повітрям. І ще таких три, Два. І один. Зробили вдих, на видих обережно себе припіднімаємо. І тепер а, нам потрібно нахилитися в інший бік, підставити долоньку, а, вирівняти себе, наче ми притиснули себе до уявної стіни позаду нас. Видовжуючи себе за ручкою, що зверху, ми ще більше витягаємо наш бік, тягнучись ручкою вперед. І подивитися до стелі. Відчуйте, що для того, щоб було комфортно, треба трошки підібрати знову таки куприк, відчути включення м'язів ваших сідничок, м'язів вашого пресу. І тоді стояти в цьому положенні буде доволі зручно. І не провисаємо в плечі на опорну руку, ми постійно, наче трохи виштовхуємось від килимку для того, щоб включити плечовий суглоб і включити силу наших м'язів. Ще трошечки зробили вдих. І на видих тепер завертаємо себе, наче ми хочемо подивитися в підлогу. Дотягуємось ручкою до низу, щоб прийшла опора в долоньку. І можемо перебрати нашими руками, вийти перед собою так вперед, потягнути тепер трошки таз назад, а ручками навпаки довидовжити себе, опускаючи наш тулуб вниз, тягнучись животиком і грудною клітиною до підлоги. Фіксуємо це положення, дихаємо. Ще чотири, ще три, ще два, один. І тепер, підкручуючи куприк через круглу спинку, можемо себе повернути. І нам потрібно зробити невеличку компенсацію після розкриття тазостегнових суглобів. Для цього ми нашу ніжку заводимо коліно в коліно. Намагаємось тепер сісти позаду нас. Якщо не вистачає розкриття, не вистачає мобільності тазостегнових суглобів, можна підкладати сюди подушку або тоді залишатися просто в цьому положенні і побути тут. Якщо ви можете сісти, ми допрацьовуємо тут трохи глибше. Оця ніжка, яка у нас вийшла зверху, цю ж одноіменну ручку ми запускаємо зараз по спинці ззаду долонькою, а іншу ручку піднімаємо вгору і опускаємо назустріч їй, так, щоб наші пальчики змогли трошки зібратися, зчепитися між собою. І в цьому положенні ми фіксуємо себе, намагаючись не затискати нашу голову, не затискати нашу шийку, подихати, побути тут. Спокійний вдих, спокійний видих.
І тепер розпускаємо наші ручки, робимо вдих. І на видих обережно себе вертаємо у наше вихідне положення на чотири точки опори. Давайте робити тепер лівою ніжкою крок вперед. Так само ми таз опускаємо трохи вниз, але не провисаємо, робимо невеличку пружинку в наших стопах. Наче відштовхуємось від килимку, трошки колінка штовхаємо назовні, заводимо знову ручки на спинку, розкриваючи грудний відділ, фіксуємо себе в цьому положенні і дихаємо. Чотири, три, два, один. Зробили вдих. На видих розпускаємо ручки, лікоть трохи вище нашого коліна. Нашу ніжку завертаємо за себе. Вибачте, я розвернуся трохи інакше, бо в мене не вистачить шнура апаратури. Ми йдемо тазом вниз, опускаючи себе, розкриваючи плечики, витягуючи ручку в бік. І в цьому положенні, розкривши тазостегновий суглоб, да, ми наче ручку трохи штовхаємо нашу ніжку назовні, ми фіксуємо себе в цьому положенні. І дихаємо. Спокійний вдих, спокійний видих. Ще два. Ще один. Зробили вдих, на видих себе вирівнюємо. Вирівнюємо нашу ніжку і тепер потягнулися ручкою, опустилися на неї. На колінко тільки долоньку не ставте, і іншою ручкою витягаємось вздовж вушка, вгору, вбік. І погляд з-під неї до стелі. Дихаємо. Ще чотири, три, два, один. Зробили вдих, на видих повернулися. Тепер йдемо долонькою вниз, приймаємо опору, вирівнюємо себе, підбираємо трохи куприк, відчули, що врівноважився тулуб. Ми наче притиснули себе до уявної стіни позаду нас, а тепер за ручкою довидовжили себе ще вперед. І погляд з-під руки до стелі. Тримаємо, дихаємо, розкриваємо ребра, спостерігаємо, що відбувається з нашим тілом. Відчуйте це витяжіння.
І ще трошечки, ще два, ще один. Зробили вдих, на видих починаємо загортати себе вниз. За поглядом розкручуючи себе, перебираючи руками, можемо повернутися наче в центр, виставити себе в таке зручне для себе положення. І тепер ми трошки таз потягнули назад, а ручками навпаки потягнулися вперед, наче ми хочемо себе вкласти до підлоги. Ми животиком опускаємось, грудним відділом опускаємось, тримаємо в цьому положенні себе. Чотири. Дихаємо три. Дихаємо два. І один. І тепер зробили вдих. Починаємо підкручувати куприк і через круглу спинку ми можемо себе зібрати. Тепер ми знову нашу ніжку заводимо колінка в колінка. Кому важко опуститися назад, ми просто залишаємо себе в зібраному стані тут. А якщо ви можете сісти тазом до підлоги, зберігаючи зібрані ніжки. І от тепер те колінко, яке у нас зверху, цю ручку ми запускаємо одноіменно по спинці позаду долонькою, тягнемося вгору, а іншу ручку заводимо зверху і опускаємо обережно вниз, роблячи зацеп, фіксуючи себе в цьому положенні. І дихаємо ще чотири, три, два, один. Зробили вдих. Обережно себе розпустили і на видих можемо вийти з цього положення. Давайте тепер сядемо так, щоб наші ніжки були попереду нас. Ми з'єднуємо наші стопи, розводимо колінка. В колінках робимо кут дев'яносто градусів. Не тягніть зараз ніжки дуже близько, будуть перевантажуватися коліна. Якщо нема дуже доброго розкриття в тазостегнових суглобах, цього достатньо для роботи. Видовжуємо за маківкою вперед і вгору і животиком опускаємо себе вниз, фіксуємо себе в цьому положенні. Прибирайте ваші плечі від вух, робіть довгу шийку, поспостерігайте знову-таки, що відбувається у вашому тілі, де ви відчуваєте напруження, туди видихаємо, для того, щоб розслабити, збалансувати. Спокійний вдих, спокійний видих.
Обережно себе вертаємо, припіднімаємо, з'єднуємо наше колінко. Пробуємо зараз дотягнутися до великих пальчиків, захопити такий зачеп. З цього положення, обережно підкроковуючи, відчуйте, що ви можете втримати баланс, відірвати ваші стопи. І тепер ми робимо вдих. І на видих пробуємо випрямити наші ніжки настільки, наскільки у вас це вийде, і зафіксувати себе в цьому положенні, потримати. П'ять, чотири, три, два, один. Зробили вдих, на видих обережно опустили. І давайте зараз, для того, щоб дорозтягнути задню поверхню наших ніжок, ми підемо в собаку мордою вниз, стаємо на чотири точки опори, потягнулися, прогнулися, на видих підбираємо трошки купри, починаємо вагу тіла переносити назад, для того, щоб відірвалися наші колінка, і потім ми йдемо на призігнуті ніжки. Спочатку відналаштовуємо нашу спинку, тягнемося куприком вгору, завантажуємо плечі, побути тут, звикнути до цього положення, відчути, що вам комфортно. І ми по черзі починаємо то одну ніжку видовжувати, повертати, то іншу ніжку обережно ставити стопою повністю і розгинати наше колінко, видовжуючи себе. І повертати знову в один бік, в інший і ще в один, в інший. Потроху, потроху себе розігріваємо, не поспішаємо. Прям порухати трошки вашим тазом, дозволяючи допомагати вам видовжувати ваші ніжки. І тепер пробуємо поставити стопи повністю. Якщо потрібно, колінка можна трошки залишити призігнутим. Опору в руки, розводимо трошки лопатки по спинці, робимо ручки активними і тримаємо себе тут. Дихаємо ще чотири, три, два, один. Зробили вдих і на видих себе обережно повернули. Сідаємо тепер у зручне для себе положення. Розкриваємо наші плечі, витягаємо за нашу маківку, прикриваємо наші очі. Дозволяємо собі зараз відновити дихання, поспостерігати знову, наскільки вдих і видих у нас врівноважений.
Наскільки повноцінно ви відчуваєте рух повітря. Спокійний вдих, спокійний видих. І тепер ручки через боки піднімаємо догори, наче малюємо таке коло, наповнюємо себе повітрям, робимо вдих. На видих зі звуком Х ручки опускаємо перед собою. І ще разочок вдих. А видих Х. І ще разочок вдих. І видих Х. Все, подякуйте собі за цю практику, за те, що ви знайшли на себе час. А я з вами прощаюся до наступного разу. Бувайте!